Ви дізнаєтесь про нову провокацію на польсько-білоруському кордоні, про затримання польського хакера, який за замовленням Кремля дискредитував Україну, та чому, на думку експертів, українці в Польщі потребують захисту на державному рівні. Провокації на польсько-білоруському кордоні продовжуються. У прикордонній службі Польщі повідомили про черговий напад на службовців з білоруського боку кордону. Цього разу у правоохоронців полетіли пляшки, каміння та навіть коктейль Молотова. Атакували іноземці, громадяни Афганістану та Еритреї. Польські посадовці кажуть, що ця подія не могла відбутися без відома білоруських служб. У Міністерстві внутрішніх справ країни заявили, що Варшава буде рішуче відповідати, а кожен напад на кордоні – це напад на Польщу. Чи отримали польські прикордонники відповідь від білоруської сторони після інциденту, дізнавайтеся на SLAWA_TV. Українці в Польщі потребують захисту на державному рівні через зростання антиукраїнських настроїв, які підігріваються політиками з політичною вигодою. Про це в етері SLAWA_TV заявив польський журналіст газети «Виборчої» Міхал Ольшевський. За його словами, країна повинна активно комунікувати позитивну роль українців у суспільстві, аби запобігти ксенофобії і зберегти добрі польсько-українські відносини.
Коли говоримо про політику, факти програють емоціям.
Fakty przegrały z emocjami. W związku z tym nie możemy mówić o tym, że
І в зв'язку з цим ми можемо говорити про те, що українці відповідають майже за 3% польського ВВП.
Ukraińcy odpowiadają za prawie 3% polskiego PKB. Możemy opowiadać o tym, że nadwyżka handlu zagranicznego w ubiegłym roku ze strony Polski wyniosła 35 miliardów złotych w stosunku dwustronnych.
Можемо розповідати про те, що торговий оборот минулого року з польського боку то 35 мільярдів злотих у двосторонніх відносинах.
I okazuje się, że to nie ma znaczenia, dlatego że górują emocje,
І виявляється, що це не має значення, тому що гору беруть емоції, переважає таке переконання, що українці є невдячні, неналежно і недостатньо вдячні за ту допомогу, яку отримали від поляків.
góruje takie przekonanie, że Ukraińcy są niewdzięczni, że nie odpowiadają w wystarczający sposób na pomoc, którą od Polaków otrzymali. To jest nieprawda.
А це неправда.
Чому, на думку Ольшевського, польська економіка може зіткнутися з серйозними проблемами, якщо не вирішить питання добрих стосунків з українцями, читайте докладніше на SLAWA_TV. Водночас депутат Європарламенту Міхал Щерба вважає, що аби зменшити випадки ксенофобії щодо українців, які останнім часом з'явилися в Польщі, Варшаві та Києву необхідно показати хороші приклади співпраці між країнами.
Siły wykorzystują kwestie migracyjne we wewnętrznej walce politycznej, no często nie doceniając tych pozytywnych stron związanych z taką, powiedziałbym, migracją zarobkową, która przyczynia się do wzrostu gospodarczego,
Коли крайні сили використовують міграційне питання у своїй внутрішній політичній боротьбі, але часто вони не зауважують, недооцінюють цих позитивних аспектів, пов'язаних з мігрантами, які приїхали на заробітки, і заробітчанською міграцією, і вони запевняють зростання, економічне зростання тих чи інших країн.
do tego, że po prostu na rynku jest więcej rąk do pracy.
І, власне, завдяки цьому є більше робочих рук на кожному національному ринку.
Щерба водночас наголосив, що як депутат Європарламенту завжди підкреслюватиме важливість боротьби України не лише за свою територіальну цілісність, а й за європейське майбутнє.
Україна також своєю боротьбою захищає європейський континент від злочинів, від агресії, від геноциду, який пов'язаний з повномасштабною війною Путіна.
Kontynent europejski przed zbrodniami, przed agresją i przed ludobójstwem, który wiąże się z tą pełnoskalową wojną Putina.
Який діалог, на думку польського євродепутата, нині особливо потрібен Києву та Варшаві, детальніше дізнавайтеся на Слава ТВ. У Польщі затримали 18-річного хакера, який діяв за завданням Кремля. Хлопця спіймали в рамках масштабної міжнародної операції «Іствуд», спрямованої проти мережі проросійських кіберзлочинців. Як повідомили польські правоохоронці, затриманий брав участь в атаках на сайти міського транспорту та державних установ. Його діяльність координувалася через месенджер Telegram. Хлопець був активним учасником проросійської хакерської групи No Name, яка здійснювала кібератаки на країни, що підтримують Україну. Зловмисники протягом років атакували державні та приватні ресурси Швеції, Німеччини, Швейцарії, Іспанії та інших країн. Наразі правоохоронці видали 7 міжнародних ордерів на арешт осіб, які вважаються головними організаторами атак. Більшість з них – громадяни РФ. Детальніше про масштабну спецоперацію, участь в якій взяли 12 країн, читайте на нашому сайті. А в мене на цю мить все. Слідкуйте за оновленнями новин на Слава ТВ і бережіть себе.